Українські пілоти-дронщики настільки освоїлись, що почали літати на Росію як заробітчани на полуничні плантації. І саме через таку масованість на болотах почалися справжні авіапроблеми.
Просто жах, просто жесть, у всіх скасування.
Отже, колись країна Гагаріна поступово стала державою, де посадка в аеропорту більше схожа на виживання у грі «Сталкер».
Практично щодня йдуть напади Б П Л А.
Щодня по кілька разів.
Операція «Павутина» ще не встигла зникнути із заголовків, як у повітряний простір північного сусіда полетіли нові ввічливі Б П Л А. Ті самі, що не стукають у двері, а одразу прямують через дах.
Виходячи з цього, наш повітряний простір закритий. Ніхто не може нікуди не полетіти, не прилетіти. Питання в тому, навіщо? Ми не знаємо, як організувати безпечні коридори. Ми знаємо.
Трохи цифр, від яких у самого Рогозіна тріщить міжпланетна орбіта. За два дні липня дві тисячі двадцять п'ятого року скасовано чотириста вісімдесят п'ять рейсів та понад тисяча дев'ятсот затримано.
Е, рейс у Нижньому Новгороді затримали на вже двадцять годин. От, кажуть, що будемо тут ще дві доби.
У Шереметьєво, Пулково, в Калузі, Іванові, Тамбові взагалі повітряна тиша, як у мавзолеї. У самій Росавіації це лагідно назвали обмеженням задля безпеки польотів.
Чому б не запитати себе, як зробити так, щоб життя громадян території Російської Федерації не піддавалося такій дикій кількості тисків, що створюють незручності?
Окрема подяка вітру. Виявляється, в Ерефії тепер навіть цю стихію підозрюють в роботі на ГУР.
Ми їх обіграли по всіх ключових напрямках.
І додатковий бонус. За цей нетривалий час авіагалузь Ерефії втратила понад двадцять мільярдів рублів. У перекладі на людську мову кілька сотень нових шахедів або половина річного бюджету Рязані.
Для цього використовуються українські санітарні дрони. Так, добрі і дуже-дуже злі. Головне, що вони далекобійні. Головне, що вони показують усім, що Путін дірявий.
І поки громадяни Запорєбріка дрімають по кутках аеропортів, чекають на виліт, дрони не сплять. Вони скромно кружляють між областями Ерефії.
Ну, по-перше, Україна все ж таки це Україна, так? Це не Грузія, умовно кажучи, у дві тисячі восьмому році. Але справа навіть не в цьому. Це не Україна, це НАТО.
В недоімперії все стабільно. У соцмережах обурення, в очах людей страх. У коментарях прокльони на адресу ес бе у та українського народу взагалі.
Основне, що можу сказати, Це нераціонально.
За поребріком напряму не зізнаються, що дійсно таку кількість проблем і збитків їм завдає Україна, на яку Кремль напав ще у дві тисячі чотирнадцятому, а вісім років по тому захоплював рівно за три дні.
І я хочу сказати, що якщо ми примудрімося програти, Гаага, умовна чи конкретна, чекає навіть на двірника, який бруківку всередині за кремлівською стіною підмітає.
Саме тому, ймовірно, на Росії швиденько знайшли винного всередині системи та його позбулися. Роман Старовойт, колишній губернатор Курської області, колишній міністр транспорту Ерефії і, як виявилось, вже й не живий.
Як повідомляють у слідчому комітеті, це було самогубство.
Отже, сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. День, коли у Москві не тільки дрони кружляли над Внуково, а ще й над Кремлем почали зависати питання, хто буде весь цей безлад з аеропортами виправляти?
Мені все одно.
Це був і справді важкий початок липневого тижня для одного чиновника. Чергового понеділка вранці Путін звільнив міністра транспорту Ерефії Романа Старовойта. До обіду того ж дня він, тобто міністр, був мертвий.
Персонаж, який ще до недавнього часу користувався довірою президента.
Офіційної причини звільнення ніхто не називав, але для декого вона, здається, була очевидною. Адже саме напередодні такої кадрової події українські дрони виявилися значно ефективнішими за всіх болотяних авіаперевізників.
Ми домовились, що авіакомпанії будуть більш ретельно працювати з пасажирами, надавати послуги, які вони зобов'язані надавати.
Так майбутній відвідувач концерту Кобзона говорив ще у травні. Але липень довів – базікати не мішки тягати. Тому в той самий день, коли Старовойт мав би розпаковувати коробки з міністерського кабінету, його знайшли мертвим у кущах парка Малевича в Підмосков'ї, неподалік від авто. Поруч був пістолет.
Найголовніше, що відбувається, це спроба перекласти відповідальність. Це найулюбленіша гра російської еліти – перекинути гарячу картоплю від однієї людини до іншої та знайти винного.
Болотяні ЗМІ натякають, що Старовойт помер зовсім не через авіаційний колапс. Ніяка совість його через це не заїдала. Просто екс-міністра транспорту Ерефії підозрювали у розкраданні майже двадцяти мільярдів рублів.
Come on, хлопці, все керівництво Міністерства оборони Р Ф сіло, але ніхто не наважився застрелитися.
Як думаєте, на що мали піти такі кошти? Тримайтеся! На оборонні споруди в Курській області. Тобто людина, ймовірно, вкрала на захисті від України, просто якийсь антиросійський патріот, або ж банальний злодюжка.
Очевидно, що він очікував на арешт і вирішив з тих чи інших причин того арешту не чекати. Так, очевидно, що його колеги та приятелі будуть думати різне. Вони будуть думати, що тюрма гірша за смерть.
Ну а на додачу профукане небо й колапс в аеропортах. Тому формально міністру залишили вихід. Полягав він не у транспортній реформі, звичайно, а в самовільному виході з системи або ж з невеличкою допомогою.
І якщо ми дамо задню, задню ніхто не дасть більше, окрім нас. Якщо ми не дамо задню, вони можуть дати задню. А от якщо ми її дамо, вони її не дадуть.
Що, справді?
Цікава деталь, гідна старого радянського некролога з домішкою чорного гумору. Ввечері сьомого липня, коли одного міністра транспорту ще витирали з офіційних біографій, Путін вже призначав нового, колишнього заступника Старовойта Андрія Нікітіна.
Андрію Сергійовичу, хочу запропонувати вам зробити ще один крок вперед вашими кар'єрними сходами і попрацювати в якості виконуючого обов'язки міністра транспорту Російської Федерації.
Жодної паузи, хоча б театральної, хвилини мовчання або хоча б легкого зітхання. Просто цей упав, несіть нового. Бо в системі, де люди – витратний матеріал, розклад має бути чітким. В кабінеті, де трохи провітрили, крісло не повинне залишатись порожнім.
Це говорить про те, що в принципі будь-хто міг опинитися на місці Старовойта.